Вітаю, шановні глядачі каналу Розпакуй та Покажи. Я неймовірно радий вітати вас у новому відео. Сьогодні в нас знову те, що ми всі так любимо, це розпаковка посилок сайту Aliexpress. Що цього разу в нас в посилках? Чи буде там щось класне, круте, а можливо наоборот. Зараз усе побачимо разом. Влаштовуйте зручніше, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо любите розпаковки, і поїхали дивитися, що там цікавого. Отже, замовляв я дані товари у розділі під назвою «Пропозиції комплектів», де за шість куплених товарів вам даються купончик на два долари знижки, ну і так далі. Чим більше, тим краще. Тому ми цю велику упаковку я за кадром розпакую і почнемо. І так, першою посилкою у нас буде ось такий кабель. Це є кабель перехідник з DisplayPort на H D M I. Приїжджає він в такій упаковці. Так, давайте дивитися, як він виглядає. Брав я метровий. Опльотка виконана досить якісно, виглядає супер. Тут, як ми бачимо, конектор DisplayPort. Наклеєна захисна етикетка. Це можна здерти пізніше. А тут у нас вже вихід H D M I. Ось так воно виглядає. Ціну бачите зараз в куті на екрані, за скільки мені вдалося його придбати. В принципі, виконаний якісно, це у нас металеве все. А так треба тестити. Окей, йдемо далі. Так, наступна посилочка у нас приїхала в такому пакеті. І це у нас приїхали нові кнопочки для мишки. Замовляв я саме Silent Click, тобто тихі кнопки до даної мишки Attack Shark, бо стандартні в неї дуже голосно кляцають.
В принципі, мені, мене не влаштовує цей звук клацання, тим більше, коли ти вночі сидиш не один в кімнаті, це мішає навколишнім. Тому вирішив замовити від Huano, здається. Вони там бувають різні, я сильно не розбираюся в цьому, там білі, жовті кнопочки. Ну, давайте спробуємо, подивимося ближче. Як бачимо, Huano. Ось так вони виглядають. Тут у нас якісь характеристики. Normal open, normal close. На звороті у нас нічого немає. Ну і логотип Huano і сама кнопочка. Ух ти, я в принципі не чую, як воно кляцає. Не знаю, мікрофон не передасть, ну, але ну, в принципі нічого не чути. На відміну від цього, взагалі безшумні, це мені подобається. Я зроблю окреме відео як по заміні даного, даних кнопок в цій мишці. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Ціну також бачите на екрані. Замовляв чотири штучки, бо бокові теж хочу замінити. Добре, ми йдемо далі. І наступна посилка приїхала у нас в такій папирці. Що у нас тут таке? Так, це я замовляв такі колесики металеві, які крутяться навкруг своєї осі триста шістдесят градусів. Там бувають різні розміри, зараз прикріплю на екрані скріншот. І бувають версія без тормозу і з тормозом, тобто з таким рычажком. От зараз колесо крутиться, а якщо зажати, стоїть мертво. Опускаєш, крутиться. Піднімаєш, зажав, не крутиться. Це доволі прикольна фішка цих колесиків.
Так, давайте заміряємо розміри. Ну, тридцять вісім на тридцять два і висота тридцять три. І як бачимо, в комплекті нам навіть закинули шурупчики, які вкручувати в куди ви їх хочете кріпити. Ну, в принципі, за, за їхню ціну виконані доволі непогано. Саме колесо, воно щось таке по типу і не пластик, і не резина, щось між, між тим і тим. Саме колесо на втулці. Не знаю, не, не бачу як. І заклепане, здається, немає можливості його розкрутити. Тут ми бачимо такі шарики, які виконують роль як у підшипника. І так, наступна посилочка у нас приїхала в такій коробочці. Бачимо, чуть-чуть її примнули, але будемо надіятися, що нічого не постраждало. Так, і що у нас на коробочці написано? зет кей п'ятсот два ем те Bluetooth п'ять нуль, сабвуфер, а, підсилювач, скажімо так, два канала по п'ятдесят ват. Це я купляв такий підсилювач, який треба збирати самому докупи для звичайних колоночок, які в мене там завалялися десь в кладовці. Дивимося, що у нас приїхало. Так, коробочку поки що ми відкладемо. Дивимося на інструкцію. Тут у нас англійська і китайська. Що ж, давайте поближче подивимося, що нам тут пишуть виробник даної плати. Виглядає воно ось так.
Тут у нас технічні характеристики. Дана платка підтримує Bluetooth п'ять нуль. Два канала, лівий, правий. Живиться від постійного струму від дев'яти до двадцяти чотирьох вольт, три ампера і так далі. І тут вже характеристики, які ми получаємо, при якій, при якому вольтажі ми заживимо дану платку. І тут ми бачимо схему, як підключати. Добре, відкладаємо поки що інструкцію і дивимося, що у нас тут приїхало. І так, тут ми бачимо гвинтики і такі проставки. В наступному пакеті нам поклали викрутку, це вже добре. Малесенький радіатор, ковпачки на енкодери і джек, який живить, мабуть, дану платку. Окей. І тут в нас, ага, сам корпус. І так, це дві пластинки. Це, мабуть, задня, це передня. Виконані, здається, з текстоліту. Так, фокус. Щось похоже на текстоліт звичайний. Ну і тут у нас характеристики, які модель, вольтаж, при якому працює дана платка, колонки, яким, з яким омом можна підключати два канали, Bluetooth п'ять нуль. Ну і тут правий лівий канал, AUX вхід, живлення, бас, требл, регулювання звуку. На звороті у нас нічого. Так, і давайте розпакуємо саму платку. Як вона у нас виглядає. Виконана вона на такому чорному текстоліті. Тут її модель п'ятсот два ем ті. Порти для підключення колонок лівої і правої. Роз'єм ауксу, порт живлення ді сі. Ну і самі енкодери регулювання. Це в нас, як ми бачили, звук. Ага, з таким щелчком. Тобто включається він, мабуть, теж звідси.
Бачимо B десять кілоом і тих два B п'ятдесят кілоом потенціометри. Ходять класно, так тугенько, це добре. Так, це S вісімдесят шість сімдесят три Е, це одна з мікросхем, а друга от якось так. І в принципі воно має виглядати при зборі ось так. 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 Ну, свого роду кожух для захисту. Ну, ми тут зараз в даній розпаковці не будемо це збирати. Ще хіба подивимося на енкодери, тобто на ковпачки. Ага, це пластикові ковпачки. О. Ну, в принципі, норм. Теж ціну, ціну за дану платку бачите на екрані. Ну, а я вже за кадром зберу, підключу колоночки і вставлю вставку, як воно працює. І так, підключив я колоночки до даної платки. Заживив від павербанки через кабель тригер дванадцятивольтовий. Все мало би запрацювати. Так, включається дана платка. На енкодері є щелчок. Тут є індикатор, синій загорівся. Пристрій називається V Z B T п'ять крапка нуль. Добре. Підключилися. І давайте включимо якусь музику.
Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
Що ж, я задоволений. Так, наступна посилочка у нас приїхала ось в такій коробочці. Це у нас обжимка. Приїжджає ось в такому пакеті. І виглядає вона ось так. Фірма Lion Rage. Ті губки можна міняти. Доволі добротно виглядають. Ну, в принципі, ціна не дешева. Доларів дев'ять, здається, якщо я не помиляюся, десять. Плюс в тому, що, так як я вже сказав, ці губки можна докупити різні і замінити, які вам треба. Так, як бачимо, у нас на губках написано нуль двадцять п'ять, нуль п'ять, один і півтора. Різні кабеля можна обжимати. Ручка виконана теж, тут такий софтач, прорезинений пластик чи не пластик. Ну, виглядає доволі добротно. Так, і ще я замітив тут якесь кольцо регулювання. Ще в дан-, даний момент не розібрався, що воно регулює. От мінус плюс цим болтиком зажимається. Хто знає, пишіть в коментарях, для чого це регулювання, регулювання здійснюється. Ну добре, а щоб ми могли щось обжати, я замовив у наступній посилці Набір ось таких клем, можна сказати. В комплекті двісті сімдесят штук, всяких різних, різні розміри. І тут є навіть силіконові такі, як ізолятори. Так, давайте спробуємо розпечатати. Ну, мені подобається, що тут є, перше, коробочка, яка у вас все це буде тримати вкупі. Ну і всякі різні розміри. Обійшовся мені даний комплект за ось цю ціну. Тут у нас є такі защолки. Зараз покажу. Ось. Ну, відкривається так собі. Так, це силіконові заглушки. Виглядають ось так. Давайте подивимося, що у нас, як у нас виглядають самі клеми. Ну, такі доволі тоненькі, ну але за їхню ціну. Інколи щось треба зробити, якесь таке з'єднання. В даному випадку воно може виручити. Тут, як ми бачимо, є отвір, а тут такий стиснутий, і воно має зачіпатися. Оп! І все. Ми з'єдналися. Добре, зараз знайду якийсь кусочок кабеля, спробуємо щось обжати. Так, знайшов, в мене є ось такий кабельочок, це у нас двадцять два А В Г. Так, давайте ми його зачистимо. Так, фокус. І як це у нас має бути правильно? Так, тут зажимається, мабуть, ізоляція. Так, і я ще на звороті побачив, у нас якраз підписано, який кабель А В Г обтискати. Так, так, так. От двадцять п'ять двадцять чотири А В Г, двадцять два двадцять, двадцять два сімнадцять і вісімнадцять шістнадцять. Ось так. І спробуємо.
Так, щось в мене геть зовсім нічого не вийшло. Ого, закусило. Так, ну, обжало воно якось ось так. Але мені здається, що треба було б чуть-чуть більший роз'єм запхати, бо закусило єлі відірвав від прес-форми. І так, окрім цього комплекту терміналів, я ще замовив інакші. А, круглі, скажімо так. Давайте оглянемо їх ближче. Так, в даному комплекті ми бачимо сто п'ятдесят штук. А сам кейс виконаний чуть-чуть інакше, ніж попередній. Тут вже така защіпка, більш зручніша для використання. І всередині ми бачимо різні розміри клем. Від самих великих, досить тоненькі такі, і самий менший. Даний комплект включає в себе клеми, внутрішній розмір яких десять міліметрів, вісім, шість, п'ять, чотири, три міліметри. Оцих від десяти до чотирьох по двадцять штук, а три міліметри п'ятдесят штук. Що ж, давайте теж спробуємо одну клему обжати. Так. Ось такий є у нас результат. Ну, тримає досить таки непогано. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я і далі буду замовляти на Aliexpress різні товари і знімати для вас відео. До побачення!